Злагоджена робота волонтерів громадської організації "УНІА" на благо воїнів, що мужньо захищають територіальну цілісність України, продовжує набирати оберти. Протягом кількох днів відбувся активний збір гуманітарної допомоги, яка регулярно відправляється на передову. Завдяки плідній співпраці з Чернівецькою обласною адміністрацією волонтери отримали цінну можливість надавати допомогу воїнам та їх сім'ям. Цей позитивний крок вперед підкреслює значущість спільних зусиль усіх зацікавлених сторін у гуманітарній допомозі та підтримці наших захисників. Ми щиро вдячні всім благодійникам та волонтерам, які постійно долучаються до цієї благодійної справи. Саме завдяки спільним зусиллям ми маємо можливість робити ще більше добрих справ та допомагати тим, хто цього дійсно потребує.